Найщиріші вітання усім жителям територіальних громад та нашим телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати, і перша новина з Рудня-Почаївського ліцею Козинської громади. Так, в рамках тижня права учні сьомих та десятих класів Рудня-Почаївського ліцею Козинської громади відвідали відділення поліції номер два Дубенського районного відділу поліції у місті Радивилів. Здобувачі освіти ліцею прослухали лекцію прокурора Заболотного Андрія та старшого інспектора ювенальної превенції Кузьмича Віктора «Запобігання та протидія домашньому насильству». Вони розповіли юним гостям про різновиди правопорушень, які найчастіше схильні вчиняти підлітки, та про види відповідальності за них. Поліцейський наголосив, що неповнолітні, які протягом року два і більше разів притягуються до адміністративної відповідальності, потрапляють на профілактичний облік до Національної поліції, а це негативно впливає на їх майбутнє, бо обмежує можливість в обранні професії і залишається тавром на все життя. Крім цього, учням були надані важливі рекомендації, як не стати жертвою насильства в сім'ї, куди слід звернутися у разі порушення їх прав та наявності інформації про злочини. Також відвідали музей райвідділу, приміряли бронежилети та каски. У ході екскурсії діти отримали безліч позитивних емоцій, ставили багато запитань, цікавилися, за яких умов приймають до лав поліції. По завершенні екскурсії правоохоронці побажали для дітей успіхів у навчанні. В свою чергу школярі подякували правоохоронцям за цікаву зустріч. Проведення таких спільних заходів з учнями сприяє зменшенню правопорушень неповнолітніми, а також підвищує рівень правопорядку серед молоді. п'ятого грудня Лопатинська селищна рада отримала ще один шкільний автобус, який буде передано в Лопатинський ліцей. Шкільний автобус буде здійснювати довіз дітей із Нивицького старостинського округу Лопатинської громади. сьомого грудня своє професійне свято відзначають працівники органів місцевого самоврядування. Цього дня в Козинській територіальній громаді відбувся День дублера, під час якого старшокласники закладів загальної середньої освіти змогли відчути себе в ролі працівників сільської ради. День розпочався з привітання, представлення дублерів, які попередньо були визначені методом жеребкування та розподілу обов'язків згідно з посадами. Протягом дня діти ознайомилися зі специфікою роботи кожної з дубльованих посад органу місцевого самоврядування. На завершення усі зібралися в актовій залі для діалогу з сільським головою та обговорення питань, які порушувала учнівська молодь, і внесення пропозицій молодого покоління щодо розвитку громади. Усі учасники заходу були приємні вражені, отримали корисний досвід та позитивні емоції.
сьомого грудня в приміщенні Лопатинської селищної ради відбулася презентація громадської стратегії розвитку Лопатинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий роки. Експерт Зиновій Сірик представив на розгляд присутніх презентацію стратегічного розвитку в Лопатинській громаді, розкрив її необхідність, зміст та послідовність дій щодо втілення в життя розробленої стратегії. Кожен з українців, який робить добро, чи це в тилу, чи на передовій, наближає нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!